В ім'я Ісуса Христа, який забрав на себе всі наші немочі і хвороби, і ранами якого ми зцілилися, прямо зараз проголошую повне зцілення, як це облесіння, да? От прямо зараз зцілися шкіра голови і волосся рости в ім'я Ісуса Христа. Друзі, якщо ви ще ніколи не віддавали життя Христу, просто повторюйте: Отець Небесний, в ім'я Ісуса, прости мені всі мої гріхи. Я вірю, що Ісус Христос взяв на себе всі мої немочі і хвороби, помер від них, а потім воскрес для мого оправдання. Ісус, стань моїм Господом і Спасителем. Я вітаю вас, бо з цього моменту ваше ім'я записане в книзі життя. Життя. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал «Ми з любов'ю», зробіть репост.